Красива осінь – це нагадування, що навіть найкраща краса минає. Ще вчора листя сяяло зеленню життя, а сьогодні воно тихо падає на землю. Так само кожний із нас. Ми маємо час розквіту, маємо літо свого життя, повне сил, надій, успіху. Але одного дня приходить осінь. Вона не питає, чи готові ми до цього. Вона просто приходить і забирає все, що було тимчасове. Бог каже, усе має свій час. Час народжуватись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Питання не в тому, скільки листя чи років ти мав, не в тому, наскільки яскраво ти сяяв, а в тому, чи принесло твоє життя справжній плід. Бо Господь не шукає блиску, Він шукає корінь, корінь, що глибоко в ньому. Коли все опаде і залишиться тільки те, що справжнє. Не титули наші, не досягнення, не аплодисменти, а те, що було зрощене у вірі і зрошене сльозами молитви, трималося за Христа, коли інші, здавалося, втрачали абсолютно все. Тому осінь – це не кінець. Вона просто вчить нас відпускати, відпускати своє, щоб Бог міг дати своє. Бо для того, хто в Христі, навіть коли здається, що все вмирає, це не смерть, це шлях до нового життя. Осінь – це лише переддень весни, переддень Воскресіння, бо Біблія говорить, якщо зерно впаде в землю і воно не помре, воно залишиться одне, а якщо помре, принесе багато плоду. Тож не бійся осені, не бійся втрат, не бійся змін, бо якщо твоє життя у Христі, ніщо не впаде марно. Те, що сьогодні здається кінцем, завтра стане початком нового плоду.